Усміхнений двадцятидвохрічний Ростислав у реабілітаційному центрі Дніпра перебуває з квітня цього року. Життя юнака поділилося на до та після двадцять дев'ятого лютого цього року. На війні хлопець втратив обидві ноги.
Мені тільки перестали снитися сни про це, я, увы, не можу. От можу сказати, що отримав на Авдіївському напрямку. І сказати, що там був ад, все.
Першим етапом реабілітації була підготовка до протезування. Зараз вже військовослужбовець опановує протези. Зізнається, дається це вкрай важко.
Зараз на протезне тренування йдуть, учусь згибати, розгибати коліна. То, в принципі, якщо брати, як я тільки став на протези, то чуть-чуть успіхи йдуть. Потихоньку, но ніхто не казав, що це буде сразу і легко. Всю жизнь будеш тренуватися. Вот якщо так розібратися, то, в принципі, всю жизнь. То що в моєму случае, от мене, допустим, зараз ліве коліно, в мене виходить хорошо його викидувати, праве я взагалі не можу викинути.
Реабілітологи кажуть, у Ростислава залізний дух. Він робить великі досягнення. У майбутньому хоче взяти участь у проєкті «Титани ЮА». Він бажає допомагати бійцям психологічно.
Багато хто з ампутацією замикається в собі. От у них жизнь може просто от остановилась на цьому і все.
Сам же хлопець навіть освічився своїй дівчині. Одружитися планує після того, як більш вправно буде стояти на протезах. У цьому допомагає команда професіоналів у найсучаснішому відділенні реабілітації Дніпра.
На сьогоднішній день ми маємо центр досконалості, один із шести в країні. Насправді ми не тільки займаємося реабілітацією, відновлюємо військовослужбовців, а також навчаємо мультидисциплінарні команди, вже працюючи з інших закладів.
За останній рік центр реабілітації обмінявся досвідом із вісімнадцятьма командами. вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів у відділенні військові. З кожним працює не один реабілітолог.
Це робота великої мультидисциплінарної команди, це робота лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, можливо, терапевта мови і мовлення, психолога, соціального працівника.
У команді працює понад півсотні людей. Надається допомога і у інших медзакладах міста. У одному з них лікування проходить Анатолій з Вінниччини. До лав З С У вступив на початку Великої війни. Чоловік-доброволець.
Війна не стоїть на місці. Мотивація одна. Ну, Вона зараз тут, вона буде далі, далі і далі. Якщо ми не зупинимо, де зможемо, то, то вся мотивація. Я українець.
Чоловік отримував поранення двічі: перше на Бахмутському напрямку, друге теж на Донеччині, потрапив під атаку дронів.
Хворий надійшов близько трьох днів тому з діагнозом вогнепального осколково сліпе поранення черевної стінки, не проникаючого. Йому пощастило, тому було видалено з м'яких тканин йому уламок, осколок і проведена первична хірургічна обробка рани, і хворий йде на поправку.
Крім цього, чоловік має акубаротравму та проблеми з вухом. Після повного одужання чоловік проходитиме реабілітацію. Проте Анатолій у свої п'ятдесят дев'ять планує повернутися до побратимів та наближати перемогу. Щодня до відділення потрапляє до сорока людей. За словами лікарів, травми різні.
Десь місяця два назад цей спад був, але десь півтори місяць, півтора місяця назад це пішло вгору. Поранення верхніх і нижніх кінцівок, поранення грудної клітини, поранення черевної порожнини, тому, а іноді все разом.
За рік відділення може прийняти до двох тисяч військових. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Dnipro TV.